Карта місяця для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в листопаді. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас, тому що я рак по сонцю. Подивимося, що там у нас буде відбуватися в наступному місяці. Перша карта. Карта колісниця випадає. Як варіант, по цій карті посилку якусь можете отримати, може ви будете відправляти комусь посилку. Як варіант, колісниця може давати покупку, продаж автомобіля або ремонт автомобіля. Це може бути дорога кудись. Поїздка, переїзд. Ну я вже переїхав, щось треба інше вже. Це може бути зміна роботи. Це може бути історія, що по цій карті вас хтось може виводити в той стан емоцій, який людині по факту потрібно від вас отримати, щоб вами якось скористатися. Ну, я не думаю, що це з якихось поганих намірів, тому що карта по собі хороша, але як варіант потенційно така може бути історія. Тобто на вас хтось може мати якийсь емоційний вплив в наступному місяці. А це може бути історія, що ви до когось їхатимете в гості, може до вас хтось в гості приїде. Ну, от якась такий момент точно програється. Старший аркан, до речі, раки ваша карта, тому що рак управляє цією картою. Давайте далі подивимось ще. Це може бути активність, динаміка у вирішенні якихось питань з кимось. Це може бути клієнтів багато може бути по цій карті. Це може бути історія, я не знаю, там в любовному плані якесь питання будете вирішувати. В такому форматі. П'ятірка пентаклей. Ну, по цій карті, як варіант, можете прихворіти, погане самопочуття може бути. До речі, я вже охріп, у нас скоро вже листопад, тому це може програтись в мене. Це може бути історія, що вас щось може не задовільняти. Фінансова нехватка, як варіант, може бути, фінансові якісь переживання можуть бути. П'ятірка пентаклей, як варіант, може давати історію... От якось можете комунікувати з людьми, які в чомусь нуждаються, або це можуть бути бомжі, наприклад, ну там, не знаю, хліб будете давати, або ще щось в такому форматі, допомагати, там, одіж давати. Як варіант, по цій карті може бути нехватка в комунікації, взаємодії з якимось іншими людьми або з конкретною якоюсь людиною, наприклад, в любовному плані. Ну, фінансова нехватка по цій карті може бути, хоча по факту у нас місяць повинен для раків бути дуже хороший в фінансовому плані, тому що Марс в другому секторі. Давайте ще одну карту дістанемо. Ну, тут як варіант може бути, наприклад, поїздка в лікарню, тому що у вас буде якесь погане самопочуття, наприклад, в такому контексті. Або активне вирішення фінансів може бути. Дев'ятка кубків випадає. Ну, дев'ятка кубків каже про те, що можете дуже сильно багато фінансово витрачатися грошима на себе, на своє задоволення, і за рахунок чого можете залишитись без додаткових фінансів. Дев'ятка кубків може давати історію якогось праздника, застолля, новосілля, не знаю, там до вас хтось може приїжджати, може ви до когось будете їхати, святкувати щось. Як варіант, по цій карті можете переїсти.
Як варіант, це може бути історія, коли ви можете не соізміряти сили і можливості в якихось починаннях в наступному місяці. Дев'ятка кубків може давати комунікацію з людиною егоїстичного типу характеру, яка буде думати за свою зону комфорту, і вам буде не хватати взаєморозуміння, наприклад. Дев'ятка кубків може давати історію, що якась людина здійснить вашу якусь мрію, допоможе у вирішенні цієї мрії, або ви самі для себе будете цим джином і здійсните свою мрію, як варіант. Ну, карта довольства, в принципі, карта от ісполнення якогось желання, тому, відповідно, тут вона повинна потенційно непогано програтися, але в починаннях вона може давати історію, що може бути, от, не бути оцього знака дорівнює між мої сили на даний момент і мої можливості для цих починань. Розумієте, да? В такому форматі. В цілому, как би, карти непогані можуть бути. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що там для скорпіонів буде відбуватися. До речі, вітаю всіх скорпіонів з наступаючими днями народження або вже пройдешніми. Бажаю всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, надихайтесь кожним днем і нехай усе буде добре. Всім миру, щастя, добра і злагоди. Проведіть свій день максимально класно. Давайте першу карту для вас. Карта повішений випадає. Ну, повішений може давати історію, що можете займатися якоюсь переоцінкою цінностей через те, що у вас може потенційно трапитися якась кризова ситуація в наступному місяці. Кризова ситуація з якоюсь людиною. А по цій карті дуже часто йде стан жертви, прокрастинація, лінь, бездіяльність. Це може бути історія ретриту, поїздки кудись, відпочинок, як варіант просто може бути. А це може бути історія зміни відношення до когось, коли ви подивитесь на якусь людину під іншим кутом. Як варіант, це може бути по повішеному, що ви можете дуже сильно переймати досвід інших людей і думати, що у вас так само потенційно може бути, або не може, наприклад, бути, тому що хтось вже це має. І, відповідно, тут как би в починаннях можуть бути проблеми через те, що ви можете просто дуже сильно дивитись на інших людей. В такому форматі. Ну, от якась кризова ситуація, то точно по цій карті потенційно може бути, яка вас заставить подивитися на контекст її вирішення в іншому куточку. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Маг випадає. Другий старший аркан, карта починань, карта можливості заявити себе, проказати про себе. Цією картою управляє у нас планета Меркурій, планета контактів, комунікації, інформації, документації, освіти. Як варіант, освіта якась, освітою можете займатися. Почнете навчатися, може будете якийсь екзамен здавати, але при цьому це може важко датися. По цій карті це може бути в контексті з другом, з друзями, от переоцінка цінностей, а чи дійсно я хочу спілкуватися з цією людиною, а чи дійсно це моя людина. Як варіант, це може бути історія по карті Маг, Проект якийсь новий може надійти, колега може надійти новий прийти в роботу, а клієнт, інвестор, наприклад. Ну, тут точно може бути якась пропозиція, коли є всі можливості і ресурси отримати навіть більше, ніж ви думаєте. Але при цьому, как би, тут якось от ви можете стояти в какому-то состоянии ступора і думати, може, як варіант, хтось може на вас впливатиме через от, комунікацію, тобто взаємодію з вами. Може, робота з документами якась буде у вас. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Король жезлів випадає. Ну, це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець. А це може бути, як варіант, не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими просто сильнішими енергіями. Людина може займатися бізнесом, спортивними видами діяльності, креативними видами діяльності. Це як варіант, ви можете почати спортом займатися або активніше будете займатися, вітаміни якісь почнете приймати, на дієту якусь сядете, тобто змінювати себе в фізичний свій стан. А багато можете фокусувати увагу на роботу. Це може бути досягнення в роботі якісь в наступному місяці. Як варіант, це може бути показувати вашого керівника, як варіант. Або, наприклад, може бути якась кризова ситуація з цією людиною через якийсь егоїзм. Така історія також можлива. Король жезлів може давати історію, що може будете ви інвестувати в якийсь власний бізнес, але при цьому можете якось переживати або дуже сильно дослухатись до того, що вам можуть інші казати, як це треба робити, щоб отримати бажаний результат. От така може бути історія. Король жезлів, як варіант, може давати історію, там, не знаю, це тренер ваш буде, або ну, сексуальна якась історія може програтись в когось, як варіант. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть рибки. Подивимося, що там у вас буде відбуватися в наступному місяці. Що там карти скажуть, розкажуть, покажуть. Товариство риби. Десятка пентаклей. Прекрасна карта, карта фінансового якогось надходження. Це може бути допомога у вирішенні фінансів від людини, яку ви знаєте. Це може бути подарунок, наприклад, якийсь. Це може бути вирішення сімейного питання, наприклад, поїздка додому, відпочинок з батьками, відпочинок з дітьми, наприклад. Це може бути як варіант просто сумісна подорож кудись, наприклад, хтось запропонує інвестувати кудись і поїхати, не знаю, там кудись відпочивати, там в Одесу або там, не знаю, Кіпр, Мальдіви, не знаю, Турція. Дуже часто ця карта дає вирішення сімейних питань, допомогу, там, наприклад, мамі, татові, дитині у вирішенні їхніх якихось моментів. По цій карті може бути активність в фінансах, в плані, типу, багато клієнтів, багато роботи може бути, підвищення може бути, краща робота може бути. Це може бути узаконення ваших відносин, як варіант, там, розпис, вінчання, більше вінчання, ніж розпис. От в такому форматі це може програтися. Покупка дома по цій карті може бути доволі таки непогана історія. Або продаж, наприклад, якщо думали. Давайте ще одну карту для вас. Дуже хороша карта фінансова. Прям великолепна.
Король жезлів. Ну, це може бути людина овен, лев або стрілець по знаку зодіака. Це може бути, опять же, жезли у нас дуже часто, точніше, завжди символізують самореалізацію, досягнення в кар'єрному плані. І, відповідно, тут може, як варіант, хтось вам в кар'єрі посприяє, допоможе, запропонує, може, кращу роботу. Це може вас підвищить вашу зарплату. Взагалі, по цій карті у вас може бути сформований вектор вашої уваги на якихось досягненнях в особистому плані. По цій карті, як варіант, це може бути людина овен, лев або стрілець по знаку зодіака. Не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими чоловічими енергіями. Це як варіант може бути людина-бізнесмен, займатися креативними творчими якимись сферами, спортивними сферами діяльності. Не знаю, стосунки в когось почнуться з цією людиною. Це може бути як варіант історія, що ви будете займатися своїм фізичним станом, спортом, вітаміни почнете приймати, на дієту якусь сядете, тобто змінювати себе от з фізичної якоїсь точки зору. Король жезлів може давати історію, ну, активності, саме от ініціативу якусь в роботі будете, або в якійсь конкретній сфері будете прикладати ініціативу. Може, консультування у інших людей, там, щоб змінити себе з візуальної точки зору. Давайте ще одну карту дістанемо, подивимось. Вісімка мечей. Ну, вісімка мечей може давати якісь тимчасові обмеження, які потенційно у вас можуть бути в наступному місяці. А це можете як варіант прихворіти. Це можуть бути якісь у вас, наприклад, психологічні блоки, страхи брати на себе ініціативу за щось. А якийсь може бути, як варіант, неадекватний погляд на ситуації. А це може бути як варіант історія тимчасових обмежень, тому що, наприклад, у вас багато роботи і немає можливості, наприклад, зустрітися з друзями. Вісімка жезлів може давати созависимые отношения, або це можуть бути стосунки, де будуть якісь обмеження. Якщо будете вступати, то майте просто на увазі. Вісімка мечей може давати обмеження, от, ну тут більше, знаєте, психологічні блоки якісь можуть вилізти назовні, коли ви самі собі будете ставити якісь рамки обмеження, зазвичай це пов'язано з якимось не дуже хорошим, травмуючим досвідом з нашими батьками. Коли вам вони могли казати, типу, що та зачем тобі, тебе не вийде, ти не зможеш, або вони між собою якось могли дискутувати, і ви перейняли цей досвід на себе, і через це у вас сформувалися ці рамки обмеження. Ну от якісь тимчасові обмеження в якійсь сфері тут потенційно у вас можуть бути у вирішенні якихось питань. Або ви самі собі ставитимете якісь психологічні блоки, якісь, знаєте, неадекватний погляд на якусь ситуацію потенційно у вас може бути. Але знову ж таки, це тільки у вас в голові. Тому якось так для вас бажаю прекрасного листопада, всім гарного дня, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, au revoir!